Микола Зеров. Мої серпневі дні і безголосі ночі. Мої серпневі дні і безголосі ночі, самотні спомини на сірому узбоччі широко скруглених і вицвілих горбів, край придорожніх верб і мудрих вітряків, які далекі ви, далекі і не схожі на ті прогулянки веселі та погожі, коли, не знаючи ні чорних дум, ні втрат, ми сповивали ніч у серпантин цитат, признань захованих і явних декламацій. Хто знав, що й дотепер, до років горя й праці, ті легковажні дні, уламки буйних літ, простягнуть золотий метеоричний слід. Переможного миру вам!